Ласкала розташований на вулиці Барикадній. Це сучасний скалодром, який підходить як для новачків, так і для досвідчених спортсменів. Тут можна знайти різноманітні маршрути з різними рівнями складності, від легких трас для початківців до складних для професіоналів. Скалодром обладнаний спеціальними стінами, які відтворюють природні умови, що дозволяє відчути себе на справжньому скелелазному маршруті. Крім того, у Ласкала є тренери, які готові допомогти кожному бажаючому освоїти основи цього виду спорту. Ще один популярний скалодром міста Монтана, розташований на вулиці Михайла Грушевського.
Скелелазіння – це олімпійський вид спорту, де лазять по штучним чи справжнім скелям. На скеледромі Монтана ви можете привести свою дитину різного віку, з 4 років і підлітків, і середнього віку. Ми проводимо як групові тренування, так і персональні тренування. А також можна приходити усім дорослим і бажаючим, тому що у нас є групові тренування і для дорослих. Можна опять-таки взяти персональне тренування, а можна просто прийти познайомитися і спробувати, що таке ж скелелазіння. Так, на скеледромі Монтана ми також проводимо різні заходи. Зараз вже весна і можна досі лазити на скеледромі, а коли вже буде зовсім тепло, ми будемо водити людей на настоящі скелі. Скелі, які ми беремо великі групи, збираємо і їздимо по Україні і розвиваємо це направлення скелелазіння.